Серце каже тук, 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 а каже так, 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 а каже тук, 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 а каже мене так може в'яже медовим вояжем.
Привіт.
Доброго дня.
А, давай, давай сядемо. Я коли сидю, я краще мислі формулюю.
Давай.
А, розказую. Е, ну, розказуй е, про себе, е, про минуле, про е, настояще, е, що бажаєш в майбутньому.
Мене звати Катаріна. Навчаюсь у НУПІБА. А, мені двадцять років і вже маю досвід баристою. Можливо, ще щось цікавить?
Цікавить.
Що саме?
Е, а, а чому тебе, ну, моє оголошення заінтересувало?
Ну, бо в оголошенні прописано триста тридцять гривень година оплата праці.
Да, прописано. Бо я буду поважати своїх працівників. Е, так. Я думаю, мені інформації хватить. Е, давай, е, давай тоді до зустрічі наступного разу.
А, ну, а ти? Розкажи щось, будь ласка, про кав'ярню. Де вона конкретно на В Д Н Г знаходиться?
Давай, давай, давай я тобі смс-ку напишу. Е, там зустрінемось, і тобі я потім все покажу даже. Е, все, тоді е, пока.
Давай, окей.
Hush, hush, don't you cry, sing the Swedish lullaby.
Добрий день, ютубери початкового рівня. Будь ласка, пару відповідей на наші пару питань.
Да, пацки, только быстрее.
Будь ласка, назвіть три України на літеру У.
Пацаны, вообще не смешно сейчас.
Краще б ти так відповідав на свої коментарі на ютуб каналі.
Бляха, ну ти вибрав, про що огляд робити. Серіал «Жіночий лікар». Тільки розумово відсталі коментують те, що відбувається у жіночому лікарі. Візьми норм серіал, норм літературу, спіймати Кайдаша. Ось про що треба розмовляти, ось що дійсно варто уваги, чел. Послухайте, послухайте, послухайте. В Україні немає такого, що щось краще, а щось гірше. Нуль – це нуль. Що ти смієшся? Нуль – це нуль. Немає мінус ноль або плюс ноль. Я вашу Кайдашеву сім'ю читав. Але ніде нема таких крутих та густих гір, як на полуденній стороні Канівщини, де річка Рось наближається до Дніпра. Я вашу Кайдашеву сім'ю слухав.
Чому? Чому інтерес? Глядача людей поховалися десь далеко в густих, густих лісах.
Я не буду дивитися серіал «Кайдашева сім'я».
Привет.
Привіт.
Що ти красиш тут, да?
А що, не бачиш?
У мене там дома новий забор. Може, нам теж покрасити?
Що ти стільки не заробляєш? М?
Тарас. Ну молодець, Тарас. Тільки скажи мені, що у тебе за штани? Хто старшого брата грає? Ти за ким штани донашуєш? Піздеть, ні мішки ворочить, сам ти щось зняв? Ні, ну треба ж в самий відповідальний момент нашої священної війни, в час переродження або навіть відродження нової української культури, в момент, коли її треба цінувати, щоб вона розквітала ще більше. Це одоробло посрамлює та нівечить одне з найвеличніших мистецтв – кіно, а тим паче українське кіно. Ганьба. Слухайте, я про кіно вже все сказав. Дорогий мій глядач, якщо ти бажаєш отримати від українського кінематографа шалену самовіддачу, Її немає. Якщо ти хочеш побачити монументальність, її немає. Якщо ти побачиш і хочеш побачити великий професійний рівень, цього тут теж немає. В Україні немає кіно. В Україні немає кіно. Вони роблять лайно. Лайно не продається. Лайно називають кіно. Кіно продається. Було говно, стало лайно. Сахар! Да что ж происходит-то, а?
А что происходит?
Прошу прощения.
Ну что у нас происходит?
А что у нас происходит?
Государство страну топит.
А народ что?
А что народ? Кто тихушничает, кто молчит. Мамаши за детей переживают. Дети, кто сопротивляются, кто украинизируется.
А мужики остались?
Остались, только похрен всем. Ну, чуть-чуть осталось.
Что они думают?
Кто хочет работать, тот работает и живет. Кто хочет затихариться, тот тихарится. Кто хочет страну защищать, тот и защищает. Ну а кто хочет, чтобы мужики защищали страну, вот все и делают для этого.
А с детьми-то что делать?
Да нет.
Что Донецк?
Ну что для тебя да нет? Ну говори, говори. Ты же зачем-то ебешься с этой передачей.
Ну, Украина. Я?
Угу.
Откуда вы знаете? Я хочу, я хочу, чтобы наши дети были частью украинской культуры, а не украинской пропаганды. А для этого они сами должны сделать выбор. Без принуждения. Захотел – прикоснулся. Не захотел – никто тебя обременять не будет. Всего доброго. Алло, короче, узнал. Это что за звук? Ты что, без меня на природу уехал?
Що ти несеш, Ілюх?
Несе Галя воду. Короче, Леша, узнал я про твой ФОП.
І?
Тяжко, тяжко это все, тяжело. Там через банковские карточки надо работать.
Ілюха, двадцять перший век на дворе.
Леша, запомни, все большие дела делаются через наличку. Леша, запомни, Украина – это готівка. Короче, неважно. Главное, что я поговорил с кавоваркой, и теперь у нас есть в команде свой человек. Да, бариста, бариста.
Баріста, Ілюх. Дай мені годину-дві, я тобі передзвоню. Зараз невдобно.
Мені щоночі сниться, тебе кохав, але яка тепер різниця?
Я не буду тебе нічому вчити.
Унісон
Почему?
заспіває, цей сон, цей
Тому що я не твій вчитель. Мені двадцять п'ять років. Я не буду тебе нічому вчити.
цей сон, цей сон
Совет можешь дать?
сниться, тебе кохав, але
Ну що, як кажуть у Німеччині, Guten Morgen, шлях на Черкаши. Черкаси.
А чому ти так балакаєш?
Як?
Як дитина.
Чё так, якщо я буду как взрослый разговаривать, то это будет скучно.
Ти бачиш, як блогери розмовляють?
Як?
Чітко. Зав'язував би ти син.
Нарізно минуле наше.
Йди звідси.
І щоб не сталось, сталося на краще. Сутінки на стелі, самотні чи важіль, піду щось вип'ю знову з твоєї чашки.
Я не буду это говорить.
Що тобі заважає?
Ну я стесняюсь, я плохо на украинском на камеру говорю.
Не хвилюйся, якщо що. Павел тебя поправит.
І головне запам'ятайте, кохати можуть всі українці, але найкраще це роблять українки. Ну і коротше, Льоша, це буде розвал. Кава у вафельному стаканчику. Попив і з'їв.
Ага.
Що, ти прийдеш в гості? Я ж тебе весь день жду.
Ілюх, я уехал.
А? Куда?
Чехія. Навчання.
Чего, блин? Какая навчання? Сейчас кінець листопада.
Ілюх, це осінній добір. Для мігрантів.
А, ты уже не Леша, видимо, да? Ты теперь мигрант. Ты теперь не Леша.
А почему ты молчал все это время?
Ілюха, я все время тебе говорил. Ты украинский язык понимаешь? Ілля, я планую навчання. Ілля, я планую своє життя, Ілля. У мене з'явились плани. Послухай. Это жизнь. Она не строится вокруг твоей передачи.
И <clears throat> что нам теперь остается? Time to say goodbye.
Не зовсім. Мені на навчання мама відкладала, а я, ну коротше, я на безкоштовну форму, я на бюджет зміг вступити.
И?
Хочешь, я поговорю с мамой?
Зачем?
Мне мама решила деньги оставить. На жилье.
И?
Я могу в бесплатную общагу для украинцев заселиться. А эти деньги будут тебе на выезд.
Леш, я... Я перезвоню.
How many times do I have to tell?
Вот скажи, Джордж, ты американец?
Е, зранку ще був американцем.
А ты гордишься, что ты американец?
Звісно, така історія багато зроблена.
А ты можешь сказать, я американец, и я горжусь этим?
Я американець, і я горжусь этим.
А я украинец, и я горжусь этим. И только что погибло пять воинов, чтобы я мог сказать эту фразу. Погибло пять, десять, двадцать воинов, чтобы я мог сказать эту фразу. Понимаешь, в чем разница? За твоей фразой стоит любовь и гордость на лице, а за моей грязь и кровь в окопах. Я говорю эту фразу, зная, что ей цена жизнь.
Це твоє.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Коли болить, болить моє небо рване, лети молитвами, пісня над ланами, над диким полем і хати моєю, де ми заспіваємо ще раз моєю. Десь там нема вибухів, небі нехай ти мені співай солов'їною мене коли, хай пливе туман над тополями, під небом і зорями, тут люди зі зброєю, з очима прозорими. Десь там,